Отже, сьогодні ми будемо знімати таке фігню, мутнячок такий. В Аврорі купив таку хрень, ну, типа для рибалки, що воно там, як воно там. Коротше, 129 гривень. Якщо хто бачить, то дивіться. От така от фігня, о, дивіться. А воно поки таке от. <laughs> Ой, і таке от, коротше. Такий прикол, коротше. Дивіться, оце така штука, коротше. Що вона собою представляє? Це такий от органайзер. Це я вже купив один, і він вже в нього щось заклав. Ну, тут таке от мелоч, дрібнота тако, бачите, от така фігня, така фігня, така фігня. Ну, все, коротше, все добре, все нормально, та й такий прикол, коротше. <laughs> Я зараз покажу, як він взагалі, коли він новий, то він. Оце я зараз відкриваю вам цей органайзер, дивіться. От, отже, такий от він іде. Отже, дивіться. О, тут він іде такий, і до нього в комплект входять, ну, от такі от штучки. Такі прикольненькі. Є великі для великих відсіків. І є маленькі. От. Ось. Ось, ось. Для маленьких відсіків. Такий позитивний мутняк, коротше. <laughs> От так от. <laughs> О, тут собі такий органайзер. Він резиновий, от, не сунеться, ну, не пихнеш його, ну, коротше. Ну, таке о. Коротше, ми ознайомились.